Друзі, в кадрі Рівненський авторинок. Сьогодні субота. І в нас сьогодні огляд кросоверів. Не забуваємо, друзі, про підписочку на наш канал. Ставте лайк, коментуйте. Це допомагає нам розвиватися. Зараз будемо знімати свіжі варіанти для вас. Що пригнали свіжого, що продається. Тому, друзі, саджуйтесь, як то кажуть, позручніше. Будемо зараз оглядати. Друзі, ну і перший наш варіант на сьогодні — це популярна з Америки Audi Q5 з 2-літровим бензиновим двигуном. Бачимо, автомобіль у нас 16-го року, 2-літровий бензин, номер телефона в кадрі, друзі. Бачимо такий конячний шкіряний салон, мультикермо, автомат, все як треба. Пам'ять сидінь, літня гума. Автомобіль свіжо пригнаний. Повний привід, задні парктроніки, камера. Ще, до речі, і панорама. Підготовлений до продажу, бачу, і супорта, все покрашено. Бери і катайся. Ну, ми, друзі, рухаємося далі. Так, друзі, рухаємося далі. І в нас в кадрі теж доволі частий гість на наших оглядах. І в підборі Kia Sorento. Ось так вона виглядає.
Який мотор стоїть? 2,2.
2,2 дизель, 12650, 11 року, 237 пробігу. Номер телефончика є. Бачимо, люди якраз оглядають, не будемо заважати, друзі, інформацію зняли. І ми рухаємося далі. І слідуючий кросовер у нас в кадрі. Це в нас Volkswagen Tiguan. Теж такий досить популярний, як і Audi Q5. 10100 на старті в нас, 14 рік, 2-літровий бензин. Номер телефончика в кадрі, 200 пробігу. Заглянемо до салону, текстильний салон, повний привід, Aisin. Тут стоїть не DSG, так, у нас повний електропакет, мультикермо, круїзи, все, що треба. Тут поставили так, зимова гума, повний привід.
Оригінальні легкосплавні диски. Ось такий, друзі, варіант за непогану ціну. Кого зацікавив, телефонуйте продавцю, а ми, нагадую, можемо перевірити для вас автомобіль. Займаємося професійним автопідбором, можемо допомогти на ринку підібрати, зробити разовий огляд по всій Україні. Кого, друзі, зацікавить, номер телефончика є. Про наші детально про нашу діяльність, як то кажуть, це в інстаграмі, в описі до цього відео. Заходьте, підписуйтесь, там, до речі, багато цікавої інформації. Ну, а ми рухаємося далі, друзі. Так, друзі, в кадрі ще один американець. Це у нас Escape. В Європі це була б Ford Kuga. 19 рік, 1,5 автомат. Ось такий варіант. Заглянемо до салону. Бачимо звичайний текстильний салон. Автомат, кліма, камера заднього огляду, подвійний вихлоп. Ось такий варіант з невеликим пробігом. Цікавий, до речі, колір, друзі, напишіть в коментарях. Так, друзі, в кадрі теж досить популярний, що в Луцьку, що в Рівному, Mazda CX-5. По інформації маємо в нас 16 рік, 16800. Дизель 2,2, напевно. 160 пробігу. Номер телефончика, друзі, фіксуйте. Літня гума. Так, літня гума в нас. Безключовий. Шкіра, мультимедіа розширена. Кліма, ну все, що треба є. Теж доволі такий приємний колір. Позаду парктроніки, камера, все, що потрібно. Так, друзі, чередуємося. Америка, Європа. Це в нас Jeep Cherokee. 2,4 бензиновий двигун, 15 рік. Пробігу 143 тисячі, 12 500 на старті, номер телефончика в кадрі був. Ниряємо до салону. У нас тут автомат, невеличка мультимедіа, мультикермо, круїз, електропакет, все, що треба. Літня гума. Позаду у нас ось так він виглядає. До речі, він зареєстрований. Всі вже податки сплачені. Перереєстрація там буде, якщо не помиляюсь, 1200 гривень.
Коли автомобіль, так як цей Туран на червоних номерах, там потрібно буде сертифікат робити, якщо його не зробили. Також, друзі, буде 3% при першій постановці податок. Друзі, от такі автомобілі теж зустрічаються, що в Луцьку, що в Рівному. Ну, на жаль, не надали інформацію, але хто планує приїхати в Рівне, то показує, що є такі автомобілі. Так, на тому інформації не було. Я думаю, що знімемо ще такий Sportage. 7 тисяч ціна його, 8 рік, 2-літровий бензин, 212 пробігу. Номер продавця є, телефонуйте, а ми, нагадую, можемо його перевірити. Літня гума, фаркоп присутній. Автомобіль свіжо привезений. Релінги, чорненький. До речі, непогана гума ще. На титанах автомобіль, туманки, все, що треба є. Знімемо рестайлінгову версію. Теж свіжо привезений Sportage. Це в нас 12 рік. Пишуть і одиничку. Напевно, 11. Як думаєте, друзі, напишіть в коментарях. 12900, автомат, тут надійний гідротрансформатор, надійний 2-літровий двигун, номер телефончика був в кадрі. Текстильний салон, мультикермо, автомат, кліма. Такий варіант. Ну, а ми рухаємося далі. І у нас в кадрі ще Nissan Rogue. Теж досить бюджетний, популярний кросовер. Є запчастини до нього на розборках, бо сам володів таким автомобілем, тому можна спокійно брати. Мотор тут хороший, варіатор, в принципі, якщо правильна експлуатація, заміна масла, двох фільтрів, теж ходить. Плюс він на розборці стоїть там до 1000 доларів. Цей варіатор з малим пробігом. Тому, друзі, якось так. Можна спокійно купувати. До речі, там можна газ ставити. Там просто атмосферний двигун і буде вам економно. Ще один потрапився, біленький тепер в кадрі. Ковпачки оригінальний Nissan. Теж 2,5, автомат, 18 рік. 176, це вже рестайлінгова версія. Видозмінена решітка.
Ось такий варіант. Так, друзі, Hyundai Santa Fe. Теж вже зареєстрований. Оригінальні легкосплавні диски, гарна літня гума, що попереду, що позаду. Це в нас Дорест. Тут стоїть надійний автомат. В принципі, є деякі питання по двигуну, але вони усуваються. Антихром у нас, повний привід. Ось так у нас по салону. Кого зацікавило, друзі, телефонуйте. Друзі, не можу знайти Nissan Qashqai. Ну, але Hyundai Tucson в кадрі. Будемо знімати по інформації. Двохлітровий бензин, повний привід 7-го року. 7900 ціна, такий світлий салон гарний. Напишіть в коментарях, подобаються вам такі салони. Бачимо, зимова гума, така дуга, парктронік позаду. Досить популярний теж кросовер в своєму бюджетному діапазоні. Такий кенгуратник у нас попереду. Цікавий варіант, друзі. Гарненький світленький салончик. Роботяги, як то кажуть в народі. Прості автомобілі. Так, друзі, рухаємося вперед. І в нас гібридний, бачу по шилдику, 3008. Таких титанах. Київська реєстрація по інформації. У нас 2 літра, гібрид, 13 рік, 10 тисяч без 10 доларів. Знижку вже людина зробила. Цікавий варіант. Так, друзі, теж надійно в кадрі у нас, хто впізнає, RAV4. Toyota взагалі своєю надійністю зарекомендувала себе. 2,5, 6 з газом, 16200, 17 рік. Це в нас Америка. Літня гума, гарний стан бачу. Позаду теж оригінальні титани, фаркоп, камера, комплектація LE. Газ от знизу виведений, бачите, в бампері. Тут такий варіант. Кого зацікавив, телефонуйте, друзі.
Так, друзі, знімемо ще оцей варіант. Якщо не помиляюсь, ми навіть його десь оглядали вже. Двохлітровий, це, здається, з Кореї, 21 тисяча, 19 рік, ну, на жирній комплектації. Автомат, шкіра, мультикермо, мультимедіа вже це рестайлінгова. Гарна гума. Ось такий варіант. Так, друзі, ну, бачу, вже трохи кросовери закінчуються. У нас ще сьогодні супровод по авторинку, будемо допомагати людям. Зараз приїдуть з Хмельницької області. Тому вирішили раніше приїхати, зняти кросовери, яких давно не було на каналі, друзі. З вас лайк, підписочка, коментар теж вітається, критика вітається аргументована. Дякую, друзі, за перегляд. Всім мирного неба, бережемося. До нових зустрічей.